Доброго дня всім, спільното. Виникла така проблемка. Мене в Сінтаю 24-му приклинили тормоза. Тобто осінню вони працювали все нормально. Зимою постояв він, я не працював ніде ним. І вийшла така штука. Дуже важко вони нажимаються. Це зараз повертається назад. Якщо ногою нажимати, я їх не можу навіть вдавити. І вони не повертались назад. Зараз вже хоч трошки розробив, там ведешкою попирскав. Наче повертається, але все рівно це неправильно. То зараз якби розбираю, знімаю поліка. Тормоза у мене тут стоять такі ж, як в Джинмі. Будемо дивитися, знімати барабани, будемо дивитися, що там, чого приклинило. Хоча трактор наче як не тормозить, ну, не клинить його. А самі тормоза просто не нажимаються. Можливо, сам ричаг десь там закис, заржавів трохи чи ще що. Ну, будемо бачити. Дивіться, знявши цей весь барабан, ну не барабан, кришку саму, я побачив, що тут все нормально. Сальник тримає, все тримає, барабан нормально, ну прокладка не витримала. А сам корпус.
Воно й нічого не тормозило.
Сам корпус він заржавів. Його ні туди, ні сюди не можна здвинути. Його треба розбирати просто цей вузол і все. Його розробити і буде нормально. Стосовно, ну, прокладку заміню, буду герметик ставити вже. А тут всередині, дивіться, воно все сухеньке, все чистеньке. Колодки нормальні, ніде нічого не постирано. Так що, ну, тормозами я не так часто користуюсь, якби намагаюсь не ганяти. Так що з мене їх хватить повністю. Якось так. Ось знявши його повністю, тут видно, що ще нормальні повністю колодки, вони ще нові. Ніде нічого не. А от, ну тут є резинки. О, фокусуйся. Ось резинка одна і ось резинка друга. Тут воно нормально, я чуть-чуть поправлю тільки легенько наждачкою, бо тут де-не-де, ось тут де-не-де видно, є такі напливи ржавчини. А тут добре буде, не знаю, зараз попробую якось на світло.
Видно, що трошки там далі воно блистить. Далі воно блистить. Із середини виходить. А з краю, звідси, звідки камера знімає, тут чуть-чуть є ржавчина. Воно прихватило. Зараз маленькою наждачкою, тоненькою, чуть-чуть шліфону пару раз так протру. Поставлю і буду притирати вже самим цим. Буде воно нормально ходити, так, щоб не розбивати дирку. І якось так от і весь ремонт. Поставив прокладку, поставив, ну, жидку, закріпив, все зібрали, перевірив, тормозить нормально. Гарно, все отлично. Виставилися тормоза, трошки це колесо було менше тормозило, те більше. Підкрутив, якби, щоб зараз тормозили два одинаково. А ще такий нюанс. Було з завода поставлено ось тут. Є ось така. Де ти тут? Ось пластина, де виставляється от газ іде. І після того, як нажимався рычаг, зараз не знаю, може буде видно де. Ось з самого краю видно протерте. Тросик протер. Воно попадало якраз посередині тросику. Я його перевернув, воно на одну сторону якось так на косину йде. Я його перевернув на іншу. Тепер воно попадає якби педаль мимо тросика. О, отак в площині якби. А то попадало точно ось. Ось з канавку зрізало. Не хоче фокусуватися. Посередині педалі. І ще дещо. Ось цей, що упирався, став носиком сюди упиралося, і він не додавлювалась педаль. Зараз виставив газ. Газу, в принципі, достатньо, нормально. Ну все, будемо працювати. Всім гарного дня.